Жодна скандальна витівка, пісня, кліп чи заява наших зірок непоміченими більше не пройдуть. Якщо коментарі вчасно не закрили, бережіться. Українці нині правду рублять одразу, прямо і без будь-яких прикрас. Саме у такий капкан днями потрапив і новоспечений співак Руслан Ханумак.
Хтось мене знає як режисера та актора, а хтось вже як того самого автора тієї самої дикої дички.
А ось і та сама вже скандальна Дика Дичка гурту Ханумайк.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Реакція аудиторії була негайною і максимально нещадною по всіх можливих критеріях. Вже, може, досить на війні хайп робити. З такою чудовою піснею ви розкрили не тільки свій талант, а ще й мої вени.
Як дівчина, яка служить в ЗСУ вже 10-й рік, скажу, що це ганьба.
Кожна з тих броньованих машин з вашого кліпу могла б комусь на фронті дуже допомогти. А замість того вони слугують декораціями для низькопробної музики. Та чи справді все так однозначно? Розбираємося разом.
І питання до продюсера цього кліпу або до артиста, що ці броньовики стоять у нього десь на дачному майданчику на задньому дворі. І якщо за ці машини заплатили хороші гроші, на які можуть відремонтувати інші машини, ну тут взагалі питань немає. Я не думаю, що це приниження жінок-військовослужбовців з однієї простої причини. Жінки-військовослужбовці знялися в цьому кліпі. Вони, я впевнений на 100%, бачили цей кліп заздалегідь. Їм сподобалось. У всіх смаки різні, як на мене, це повне лайно.
І така переважна думка більшості, тож нещадне явище відміни свою справу зробило. Ханумак, який щойно увірвався в музичну індустрію, вже за кілька днів заявив: кар'єру завершує.
Я не буду йти проти народу. Ще півроки тому, коли я починав музичну кар'єру, я не міг собі уявити, що закінчувати буду її саме так. Мені не місце у музиці, та я піду з музикальної індустрії.
Кенселити в більшості випадків це досить нормально. Кенсел – це такий зворотній зв'язок від суспільства, який каже: не перегинай палицю, ти вийшов з берегів, давай поверни свій дах на місце.
Втім, навіть заява Руслана про передчасний кінець його кар'єри не надто викликала співчуття у колег. Скоріше, навпаки.
Вітаю, мене звати Остапчук, хтось мене знає як телеведучого. Я не хочу йти проти волі народу. Хоч і думав я ще вчора ввечері, коли хотів почати, що сьогодні доведеться завершити, але я завершую свою музичну кар'єру. <laughs>
Куди більш витривалим до критики виявився Потап. Майже рік співак потерпає від нещадного хейту. Спочатку, що виїхав за кордон, згодом, що понад півроку не повертався. Та за крок від того самого поняття відміни співак опинився вже коли повернувся з новим хітом.
Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Пісня Потапа «Волонтери» розлютила, схоже, українців остаточно. Дно, абсолютне і тотальне дно. Видаліть цю ганьбу, ви принижуєте цією пісенькою усіх волонтерів. Ви поняття не маєте, що таке допомагати ЗСУ. Ви не знаєте, через що волонтери проходять. Це звинувачення. Тепер вислухаємо захист.
Там є, так, слова, які можна сприйняти двозначно. Ну, а що ви чекаєте від Потапа? Пиришки-пупиришки, що там ще? Ви що, очікували, що в його піснях будуть якісь високі рими і глибокі тексти? Ну, <laughs> серйозно?
Я не думаю, що Потап перегнув. Я думаю, що тут питання більше до сприйняття в даний час Потапа. Я знаю, що він робить багато. Ну, по факту він багато робить, робив. Ось, але чомусь він про це дуже мало розповідав.
Але пояснення, чому нині українці так болісно сприймають такі неоднозначні прояви творчості наших артистів, має й психологиня Анна Кушнірук.
У суспільстві, де такою ціною здобувається впевненість у своїй ідентичності щоденно, колосальною кількістю особистих обмежень, це стосується комендантської години, це стосується того, що більшу частину своїх коштів ми передаємо ЗСУ. Коли з'являється хтось, хто ці обмеження для себе знімає, це не може не викликати агресію. Тим, що я просто більше не можу терпіти.
Зараз у людей оголені загострення відчуття справедливості, і це все випливається. Але це правильно. Люди мають про це казати.
Ось тільки є одне але. Думку своєї аудиторії Потап, схоже, чути не хоче, адже закрив коментування своєї творчості. А ось молоде покоління, схоже, не готове чекати заслуженого артиста. Діє одразу. Так першим у пастку молодої співачки Юлії Лущинської з піснею «Гопака» потрапив Дмитро Гордон.
Зараз я вам заспіваю, ви оціните.
Давайте, давайте.
Домовились? Коси заплела, а вишиванку одягла, гарна українка я танцюю гопака.
Песня?
Чи вдало? Реакція публіки була доволі оригінальна. Дякую вам, мій батько пішов із сім'ї 10 років тому, а зараз повернувся, щоб вимкнути вашу пісню. Поставив на будильник, тепер прокидаюся на годину раніше. Не розумію, чому нікому не подобається, дуже добре звучить, якщо без звуку. Втім, попри відвертий хейт, колишня учасниця X-Factor, якій, до речі, сказали 3 ні, свого досягла. Слави!
Так, ми там можемо лишити багато відгуків, що це повне лайно, і будемо праві, але ми маємо боротися з цим. Це звичайний хайп. Всі, хто хоче робити подібну Чушь, він має розуміти, що реакція суспільства буде однозначна. Ми з вами і формуємо ринок.
Та Юлія так само швидко відреагувала на такий шквал емоцій аудиторії і пояснила, так би мовити, сенси пісні.
Трек реально танцювальний, дуже позитивний. І мені просто, знаєш, хочеться, щоб люди без усякого напрягу, якогось заумства, шукали якісь сенси. Просто я хочу, щоб вони танцювали, щоб у них душа відкривалася і просто щоб у них піднявся настрій трошечки. Різні співаки на різний смак, різний стиль, і це взагалі дуже нормально і дуже класно. Знаєш, як мені нещодавно сказали, я не $100, щоб всім подобатись.
І попри такі різні думки і намагання відмінити когось, хто нині став не до вподоби, українці залишаються єдині в головній думці.
Зараз кожен має бути на своєму місці в цій війні. Кожен має робити щось для нашої перемоги.
Давайте, будь ласка, не шукати внутрішнього ворога, тому що ще дихає руська мразіна на нашій землі. Слава Україні!